Не знаємо, як нам поступити і до кого нам звертатися.
Ви вже, по-перше, звернулися, я думаю, що я допоможу знайти бензин і ближчим часом це листя буде вивезено.
І дуже щиро дякую вам. Поможіть нам, будьте добрі.
Добре, всього доброго.
п'ятсот п'ятдесят сто один номер нашої студії, і ви можете так само телефонувати, ставити свої запитання. Нагадую, що у нас в гостях міський голова Тернополя Сергій Надал. Алло?
Е, Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Е, Пане Надал, я по поводу ремонту криші, бо те- тече в нас у- у це. І зверталися вже, вже три роки вони ремонтують і ніяк не можуть нічого зробити.
Так вони робили ремонт чи не робили його взагалі?
А? Так робили в прошлому році вже, сказали заплатити гроші, дали гроші, так вони так зробили, що нас тече ще гірше, як було.
Добре, до вас з понеділка прийду ще раз обстежать ваш дах, дах будинку і зроблять таким чином, щоб завершити роботи.
Дякуємо.
До логічно правильного завершення, відремонтувати дах. От зараз от їдеш, їдемо з правого боку, вся зелена зона біля цих трьох об'єктів, у нас вся засипана папірцями, коробками, все, що лишилось під снігом. Значить, давайте ви зараз беріть з ними особисто, виїжджайте на місце. Хто не має розуміння, протокол про адмінштраф до відповідальності, ні, решта має доручення сьогодні до кінця дня, то має бути вилизано і чисто.
Одна бригада тут працює, друга бригада зараз поїхала обстежувати другий будинок.
Матеріали, ті, які були десять років тому, ті самі зараз, чи ви
Ні, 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 ні. Ми заказуємо спеціальний матеріал з Києва, це і герметизуючий, є всі сертифікати, які підтверджують те, що він дійсно відповідає тим.
скільки потім гарантію даєте термін служби?
Ну, років п'ять це сто процентів, тобто, ну, якби, якщо, якщо не більше. От.
Громада змінює назву вулиць? Чи у вас, в принципі, як були раніше, так і залишається? Чи все ж таки?
Дуже багато у нас помінялося. На сьогоднішній день практично всі вулиці в Тернополі вже відповідають десь історичному духу нашого міста, названі в честь переважно або якихось подій видатних, або наших українських героїв. Два роки тому ми зробили цей напис «Герой України Степан Бандера», і тернополяни вирішили назвати цю площу площею Степана Бандери. І сьогодні вона має символічну назву площа Степана Бандери.
З цього замку рівно чотириста сімдесят три роки тому і почався Тернопіль. Його засновник Ян Тарнавський збудував фортецю для оборони кордонів Речі Посполитої. Ці стіни за п'ять віків не раз рятували місто. І тепер щороку у квітні тернополяни відзначають день свого замку.
Сьогодні тернополяни відзначають День замку, це таке неофіційний день міста, так? Це значуще свято для мешканців, для вас особисто.
Надзвичайно важливо, тому що ну, Тернопіль сьогодні одне з небагатьох міст в Україні, які мають, знають точну дату свого створення. Це п'ятнадцяте квітня тисяча п'ятсот сорокового року. Власне, в цей день польський король Сигізмунд підписав локаційний привілей, яким надав право Іоанну Тарнавському збудувати тут замок. І відтоді це є, по суті, сьогодні головна історична споруда, тому що вона вистояла з тих часів, вона була багато разів зруйнована.
Це оригінальні фото, да, зроблені інсталяції?
Це оригінальні фотографії, які ми частину отримали за допомогою польської сторони, частину з наших архівів, і зробили, вирішили щось зробити оригінальне, не, незвичне.
Угу.
Як тут в більшості прості тернополяни різних епох, різних часів, коли вони тут жили в Тернополі.
Угу.
Взагалі в планах ми хочемо перетворити Тернопільський замок, зробити, щоб тут відбувалися основні урочисті події міста. Зробити тут історію Тернополя, тому що це сам Бог волів робити, власне, в цьому приміщенні. Ем, чудова туристична атракція, яка б затягла додатково людей, туристів, які б їхали.
Ритм життя Тернополя мало чим відрізняється від ритму інших провінційних міст. Хіба що замість звичайного привітання тут частіше звучить «Слава Україні!». Вдень на головній площі з вуличних гучномовців транслюють сесію Верховної Ради, а ввечері дитячу передачу про те, як правильно читати Біблію. І те, і інше підкреслює дві головні риси місцевих жителів – релігійність і активну громадянську позицію.